Пане Євгене, отже, це станеться вже сьогодні. Говорю я нині про дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Двобій буде запеклим, про це ми говорили вже неодноразово. І шанси Трампа і Гарріс на президентських виборах нині майже рівні, що додає тут пікантності, про це пише The New York Times. Отже, Дональд Трамп незначно попереду Камали Гарріс, 48% проти 47%. Ось такі останні дані. Які ваші прогнози, пане Євгене, що це буде, якими будуть дебати, чи будете ви, власне, дивитися, які очікування?
Ну, спробую подивитися, але оскільки все-таки різниця в часі, то може бути складно. Але в будь-якому випадку скажу, що, звичайно, для обох кандидатів буде це серйозний виклик, але я б утримався від того, щоб говорити, що це дебати, які визначать долю кампанії повністю на 100%. Ще майже 2 місяці, і тому час на роботу над помилками своєрідну, безумовно, буде. Я думаю, що Дональду Трампу, не думаю, що він чує мої поради, але все-таки доцільно буде вийти з того образу, який він накатав, скажімо, під час кампанії 16-го року проти Гіларі Клінтон. Він тоді, ну так, знаєте, в принципі, <clears throat> таку підкреслено чоловічу, я б сказав, навіть ну, антигендерну кампанію проводив. Хоча, коли 11 вересня 16-го року під час меморіальної церемонії, присвяченої пам'яті жертв знищення Світового торговельного центру, Гіларі Клінтон стало погано, Трамп їй відправив слова співчуття. Ну, тобто він, знаєте, вийшов з цього образу такого сексіста, такого, ну, підкреслено, я б сказав, нахабного, зневажливого ставлення до жінок і так далі.
Угу.
І я думаю, що Трампу буде корисно вийти з цього образу, тому що якщо він в ньому залишиться, Гарріс це використає. Очевидно, що Гарріс готується, навіть проходила новина, що її команда обладнала студію, подібну студії ABC, і найняла дублера Трампа. Ну, тобто, ну, це знаєте, це як боксерський поєдинок, по суті. Ну, тому що, так, спарінг такий, який проходить дуже серйозно.
Репетиція.
І, ну, цей розклад 48 на 47, здається, лише, ну, здавалося б, всього 5% тих, хто не визначився зараз. Але можна сказати, що це аж 5%.
І в цій ситуації, ну, потрібно дуже, дуже активно працювати, дуже активно рухатись, дуже активно втілювати в життя ті речі, які на сьогоднішній момент існують. І я думаю, що обидва штаби на ці дебати роблять велику ставку, але, повторюсь, не основну, тому що думаю, що от цей баланс сил на сьогоднішній момент, він підштовхне обидвох кандидатів до того, щоб йти на ще одні дебати. Ну, тобто створювати такий ефект сепаратора під час ну, напередодні голосування. Тому що кампанія достатньо динамічна, кампанія зі зміною кандидата, ну, по суті, тому що Джозеф Байден був вже спочатку кандидатом від демократів, очевидним. І тому я думаю, що це дійсно кампанія буде дуже цікавою.
Пане Євгене, і до цих дебатів от про розподіл сил, вони підходять плюс-мінус в одинакових умовах, так, там 46, 7, 8 плюс-мінус відсотків, якби там від опитування до опитування дещо змінюються ці показники, але до дебатів вони підходять в одинакових умовах, фактично, так, і складається відчуття, ніби ось саме ці дебати перші, вони покажуть, як кандидатів сприймає безпосередньо населення Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, воно досить різноманітне в планах своїх поглядів, в планах свого бачення, так, розвитку Америки як держави, як такої, так, і дуже багато хто з них саме на внутрішню політику звертає увагу. Це от те, про що пише західна преса, і те, на чому врешті роблять акценти саме кандидати, і, зокрема, Дональд Трамп, мабуть, першочергово. От як ви вважаєте, чи стануть ці дебати такою, знаєте, точкою відліку, точкою, яка покаже, ну, в кого все ж таки більше шансів на виборах, чи все ще зарано?
Я думаю, що все ж зарано, але для Камали Гарріс, ну, це, якщо хочете, не применшуючи її ролі як віце-президента, але все-таки для неї, ну, це зворотнього боку від позиції Трампа, це шанс темношкірій жінці стати президенткою Сполучених Штатів. Ну, ми ж пам'ятаємо, що, в принципі, як в 16-му році, те, що я часто згадую, була ставка на Гіларі Клінтон. Потім навіть протягом кампанії Байдена говорили, от вийде на авансцену Мішель Обама і розірве Трампа як тузик ганчірку, правда? Ну, були ж такі ідеї. Але от Камалі Гарріс доведеться, як вправній господині, використати, ну, такий ефект, якщо хочете, ефект м'ясорубки, і взяти найкраще від Гіларі Клінтон, від Мішель Обами, від себе, звичайно, від тих, ну, не знаю, від тих, хто тих жінок, в тому числі, які виступають проти Трампа, яким не подобаються його сексистські заяви, і зіграти проти нього, ну, можливо, на випередження. Але я не очікую, що за результатами дебатів, ну, відбудеться якась подія, що, знаєте, хтось з кандидатів вирветься на 10% вперед. Вони зараз достатньо активно на себе відтягують голоси, і, в принципі, старт Камали Гарріс показав, що вона, ну, вона гідна того, щоб представляти демократів на президентських виборах 24-го року.
Там, пане Євгене, в контексті нашої ситуації і нашої співпраці зі Сполученими Штатами Америки, президент Зеленський не так давно давав інтерв'ю, де говорив, що Курська операція – це є частина плану миру, який сформований, деталі якого він не буде, звісно ж, оголошувати, але він його вже незабаром за місяць представить трьом, власне, особам – Байдену, Камалі Гарріс та Дональду Трампу. От уже зараз ця робота наперед, вона нібито робиться українською владою. Як ви гадаєте, наскільки це правильно і чи не варто було чекати того листопада, аби вже було якесь визначення із президентом в Америці і тоді вже працювати з новообраним главою?
Можна сперечатися про тактичні ходи, але, ну, я виходжу з того, що очевидно, що президент має більше інформації, більше бачення, ніж ми з вами, і тому він керується цим, власне. Але, на мою думку, до президентських виборів у США, скажімо, парадигма підтримки України не зміниться. Хіба що соціологи будуть бачити, ну, скажімо, соціологи компанії Гарріс будуть бачити, що рішення про посилення підтримки України є електорально сильно зміцним. Це тоді можливий варіант. Ну, тобто, в дембельські акорди Байдена я не вірю, тому що ми їх чекали фактично 4 роки. Давайте скажемо про це відверто. І ми бачимо, що, ну, якщо адміністрація весь час йшла курсом на недопущення ескалації, як вони це називають, то складно уявити, що вони суттєво змінять свої підходи. Але те, що для України важливо зберегти двопартійну підтримку, я думаю, це має бути нашим пріоритетом. Я далекий від думки, що Володимиру Зеленському вдасться посадити за один стіл і з собою і Камалу Гарріс, і Дональда Трампа під час виборчої кампанії. Ну, сама логіка їхнього протистояння, вона подібних зустрічей не передбачає. Але в будь-якому випадку, я думаю, що Це буде потрібно, це фактор такий надзвичайно цікавий і, думаю, нам треба говорити про це з нашими союзниками, адже ми суттєво залежимо від Сполучених Штатів і в фінансовій, і військово-технічній підтримці. Тут немає сенсу це приховувати.
Пане Євгене, ну і про наших союзників, і про мирний план так само. От свій презентував, ну не презентував, а заговорив про нього канцлер Німеччини Шольц і сказав про те, що готує мирний план для України, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. Про це пише Ля Републіка, і видання зазначає, що Шольц хоче увійти в історію як нібито канцлер миру і уникнути можливої відставки. Тобто працює на міжнародну арену, щоб збільшити свої політичні бали, скажімо, всередині своєї країни. Тут логіка, вона абсолютно проста, але от як ви гадаєте, чи варто от сприймати, ну, настільки всерйоз, так, його ось ці пропозиції, і чи вистачить йому влади і впливу для того, щоб все-таки, ну, зробити це врешті?
Знаєте, я тут, мабуть, виступлю в ролі гласу скепсису. Я не дуже довіряю публікаціям італійської преси про німецьку політику, німецької преси про французьку політику, французької про британську політику. Ну, тому що це такий елемент клікбейту за рахунок іноземної політики, знаєте, тих відомих, ну, тобто, умовно кажучи, і поширювати якісь дурниці про Зеленського теж інформаційно може бути вигідно. Є ще один момент, про який, мені здається, багато хто забув. За пару тижнів в федеральній землі Бранденбург відбудуться земельні вибори, і там теж прогнозують успіх, очевидно, альтернативі для Німеччини, і підірвати позиції правлячої коаліції, в тому числі і подібними припущеннями, я думаю, вигідно всім учасникам виборів. Це не означає, що в Ля Републіка хтось з німецької партії заніс мішок з грошима чи сумку з грошима. Ні, це працює трошки по-іншому. Але я не думаю, що у Олафа Шольца на сьогоднішній момент на столі чи не на столі. Ну, вибачте, це не німецький генеральний штаб 19 століття чи початку 20-го, де був портфель з планами на кожен розвиток подій. Тобто я не дуже довіряю подібній інформації. Це швидше такий інформаційний фон, який, в принципі, має, на мою думку, швидше внутрішньонімецьке походження.
Угу.
Цікаво, ну тут варто зауважити, що на цю публікацію, хоча дійсно італійське видання про німецьку політику і про німецького канцлера виглядає дивно, але на публікацію відреагувала і українська, і російська сторона. Андрій Єрмак опублікував в своїх соцмережах пост після цієї статті про те, що Україна погодиться на мир тільки за умови повернення всіх її територій. Ну і Пєсков там сказав, що ми заздалегідь не відмахуємося від жодних планів, але треба розуміти, про що йдеться. Ну, тобто реакція була з обох сторін. Тобто тут було, ну, вочевидь, сприйняття серйозне цієї публікації. Чи про що це?
Обидва згаданих вами політики чи функціонери, очевидно, мають більше інформації, ніж я. Я орієнтуюсь на власну інтуїцію, на власні знання.
Угу. Почула вас, пане Євгене. Дуже вдячні за те, що ви сьогодні з нами поспілкувалися і відповіли на наші запитання. Очікуємо вас в подальшому в наших етерах. Євген Магда був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
На все добре, гарного дня.
Дякую, на все добре.